Вправа дев'ятсот вісімдесят п'ять. Порівняй числа. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус шістдесят три і мінус шістдесят чотири. Обидва ці числа від'ємні. Щоб їх порівняти, давайте знайдемо, чому дорівнює модуль зліва і модуль справа. Записуємо модуль мінус шістдесят три і модуль мінус шістдесят чотири. Є? Ну що ж, відкидаємо мінус, оце від'ємне число, то модуль тоді буде шістдесят три зліва, а справа шістдесят чотири. Гаразд, шістдесят три у нас менше за шістдесят чотири. І тоді виходить, що модуль мінус шістдесят три менше за модуль мінус шістдесят чотири. Але якщо від'ємні числа, і в них, коли буде найменший модуль, то воно буде якомога ближче до нуля. Тобто це число буде більше. То виходить тоді, що мінус шістдесят три буде більше за мінус шістдесят чотири. Тому що модуль мінус шістдесят три менший за модуль мінус шістдесят чотири. Це справедливо для від'ємних чисел. Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять цілих чотири десятих і мінус п'ять цілих сім десятих. Аналогічно, давайте знаходити модуль зліва і справа. Записуємо модуль мінус п'ять цілих чотири десятих і модуль мінус п'ять цілих сім десятих. Є? Ну що ж, знаходимо модуль. Від від'ємного числа відкидаємо мінус, то це буде п'ять цілих чотири десятих зліва, справа п'ять цілих сім десятих. Ну що ж, п'ять цілих чотири десятих це менше, ніж п'ять цілих сім десятих. Тоді записуємо, що і модуль у нас менший. А якщо модуль зліва менший, то це число, це від'ємні числа, буде більше, ніж справа. Записуємо, що мінус п'ять цілих чотири десятих буде більше за мінус п'ять цілих сім десятих. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус сім цілих шістнадцять сотих і мінус сім цілих шістдесят одна сота. Ну що ж, будемо знаходити модуль зліва і модуль справа. Записуємо, що модуль мінус сім цілих шістнадцять сотих потрібно порівняти і модуль мінус сім цілих шістдесят одна сота. Так. Ну що ж, відкидуємо мінус, то у нас вийде сім цілих шістнадцять сотих зліва, а справа сім цілих шістдесят одна сота. Ну що ж, чим відрізняється? Десятих частин найстарший розряд, де відрізняється, тут одиниця, тут шість, одиниця менше за шість, то записуємо знак менше. Тобто сім цілих шістнадцять сотих менше за сім цілих шістдесят одна сота, і тут записуємо знак менше. Оскільки модуль мінус сім цілих шістнадцять сотих менший, то записуємо, що мінус сім цілих шістнадцять сотих буде більше за мінус сім цілих шістдесят одна сота. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. Мінус чотири цілих дві сотих і мінус чотири цілих дві тисячних. Ну що ж, щоб їх порівняти, давайте знайдемо модуль зліва і модуль справа. Записуємо модуль мінус чотири цілих дві сотих і модуль мінус чотири цілих дві тисячних. Ну що ж, знаходимо модуль, відкидаємо мінус, то вийде чотири цілих дві сотих зліва, а справа чотири цілих дві тисячних. Є? Ну що ж, чим відрізняється, де найстарший розряд, де відрізняється? Тут у нас десятих, вибачте, сотих дві частини, тут у нас сотих нуль частин, дві більше за нуль, то чотири цілих дві сотих це більше, ніж чотири цілих дві тисячних. І тут записуємо знак більше. Якщо так, то тоді записуємо навпаки, що мінус чотири цілих дві сотих буде менше за мінус чотири цілих дві тисячних. Є? Менше, тому що мінус чотири, модуль від мінус чотири цілих дві сотих більше за модуль мінус чотири цілих дві тисячних. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус дві сьомих і мінус п'ять чотирнадцятих. Знаходимо модуль зліва і справа. Записуємо модуль мінус дві сьомих і знаходимо зліва модуль мінус п'ять чотирнадцятих. Є. Відкидаємо мінус, то зліва у нас буде дві сьомих, справа п'ять чотирнадцятих. Є. Ну що ж, щоб порівняти, зведемо до найменшого спільного знаменника, це у нас буде чотирнадцять. Тоді додатковий множник до двох сьомих це буде два. Записуємо, що два помножити на два це буде чотири, два помножити на сім це чотирнадцять, чотири чотирнадцятих і п'ять чотирнадцятих. Знаменник у нас однаковий, чим більший чисельник, тим більший дріб. То тоді записуємо, що чотири чотирнадцятих менше за п'ять чотирнадцятих, і тут записуємо знак менше, і тут знак менше. А якщо мінус дві сьомих, модуль мінус дві сьомих менше за модуль мінус п'ять чотирнадцятих, то записуємо, що мінус дві сьомих буде більше тоді за мінус п'ять чотирнадцятих. Мінус п'ять чотирнадцятих. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання, мінус дев'ять двадцятих і мінус сім шістнадцятих. Ну, щоб їх порівняти, знаходимо модуль і зліва, і справа чисел. Отже, записуємо модуль мінус дев'ять двадцятих і модуль мінус сім шістнадцятих.
Гаразд. Ну що ж, знаходимо модуль, відкидуємо знак мінус, то вийде дев'ять двадцятих зліва, а справа сім шістнадцятих. Гаразд. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. шістнадцять, наскільки помножити треба як мінімум, щоб воно закінчувалося нулем, інакше на двадцять воно не поділиться. Ну що ж, можна помножити шістнадцять на десять, сто шістдесят. Будемо зводити до ста шістдесяти знаменника. Отже, дев'ять двадцятих тоді будемо множити на вісім. Множимо тоді, додатковий множник у нас буде вісім, а сім шістнадцятих буде тоді десять. Є. Ну що ж, що тоді вийде? вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. вісім на двадцять – сто шістдесят. Ну, а справа десять помножити на сім – це сімдесят. десять помножити на шістнадцять – це сто шістдесят. Є. Ну що ж, знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб. Тоді сімдесят два сто шістдесят більший за сімдесят сто шістдесят. І тут записуємо знак більше, і тут записуємо знак більше. Але якщо модуль мінус дев'ять двадцятих більше за модуль мінус сім шістнадцятих, то мінус дев'ять двадцятих буде менше за мінус сім шістнадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.